Як не дивно, але у фінал Ліги 2013 вийшли команди 2014 і 2015 років народження. У жовтому старша команда, у синьому молодша. Зробимо музику тихіше, щоб ви почули, як воротар Даня Тудвасєв тепер керує командою. Нападник жовтих усю гру відкривався між двома. Це слабке місце схеми гри з двома захисниками. Захисник продемонстрував неабиякий спокій. Кирило встиг повернутися якраз вчасно. Обводити старших важче, ніж однолітків. Але в бажанні боротьби Марку не відмовиш. Микита прогресує в обробці складних передач. Нарешті короткий пресинг, пас уздовж воріт, і рахунок стає 1-0 на користь жовтих. Знову пас між захисниками. Даня Тудвасєв на місці. Непогана швидка контратака. Але завершальний удар не вийшов. Гравці 14-го року підказують один одному на полі. А ось і небезпечний удар синіх. Робимо ставки. Чи буде гол? Гол жовті все ж таки забили, тільки пізніше. 2-0. Атака через фланг із прострілом уздовж воріт. А нападник продавлює захисника. 3-0. Видряпуючий підкат Шаповалова – це вже класика футболу. Ще один красивий момент. Другий тайм. Красивий розіграш м'яча командою 15-го року. Рахунок стає 3-1. Даня Іванов змушений накручувати суперника на носовій хустинці. Знову атака жовтих. Микита робить ривок за спини захисників і отримує своєчасний пас від Саші. 4-1. Марк продовжував відчайдушно боротися за м'яч.
Єгор проскочив захисника і пасом вивів Кирила на ворота. Врятував воротар. Через деякий час Єгор уже сам виходив на ворота жовтих. Знову атака через фланг, аритмічна пауза, ривок, простріл уздовж воріт і гол. 5-1. Простежимо за передачами. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Продовження. 5-2. Сашко номер 70 доборовся за м'яч, не шкодуючи себе. 6-2. Більше в цій грі м'ячів не було забито. 14-й рік виборов золоті медалі, а 15-й срібні. Любіть футбол, підписуйтесь на канал.